Від серпня 2025 року набуде чинності закон про множинне громадянство. І так, я, як голова комітету з профільного напрямку, хочу дати стислий коментар з цього приводу. Дійсно, цей закон покликаний на те, що в Україні має місце гендерна диспропорція, велика кількість чоловіків загинула на фронті, і велика кількість чоловіків покинула Україну. І фактично останні асимілювались в інших країнах, натуралізувались, тобто набули громадянство, інше резидентство. І фактично цей закон і покликаний на збереження правового зв'язку з державою Україна з цими особами. А це насамперед податки, військовий обов'язок. Значить, що хочу виділити? Для іноземних громадян набути громадянство України буде намного простіше. Також підстави для втрати прописані, оскільки громадяни України, які добровільно набули громадянство країни-агресора, держави-окупанта, втрачають громадянство України. Тут має місце міна замедленої дії, оскільки це невід'ємно відобразиться на виборчий процес в Україні, оскільки велика кількість людей, громадян України будуть поза правового поля, поза полем виборчого процесу, а також велика кількість людей зможе уникнути свого військового обов'язку. Підписуйся, надалі роз'ясню, що таке Конституція людина, що таке Конституція як соціальний договір, як це розуміти.